Привіт, це Ксюша і Аліна, і ми починаємо.
Всім привіт! У нас сьогодні така тема, яку ми знайшли на просторах інтернету, і вона нас дуже зацікавила. Ми тут часто говорили і про фемінізм, і про тредвайф, і знайшли нещодавно такий тренд знов-таки на тредвайф, але ми говорили про нього у США, а там, в принципі, ну така дуже сильна лінія традиційних сімей, досі дійсно є і релігійні общини, де все досить традиційно, і є загалом суспільство, частина суспільства, де все традиційно, і це не здавалося таким чимось дуже дивним. Але ми побачили, що зараз у Швеції набирає тренд, коли дівчата йдуть з роботи, сідають на гроші свого бойфренда чи чоловіка, дуже часто бойфренда, тому що при цьому вони все так же там не одружуються. Там Швеція – це країна майже переможного фемінізму, але цей тренд почався. Ми вирішили його обговорити. Тож мені цікаво, от з твоєї точки зору, чому відбувся такий тренд саме у Швеції, де ніби дівчата, в них не така вже і скляна стеля, як у нас, вони можуть там досягати чого хочуть, але хочуть сісти на шию бойфрендам, і чим це їм може загрожувати?
Так, я хоч дивлюся, що цей тренд, він набирає як по спіралі, історія розвивається по спіралі, так? Я думаю, що вони повертаються до патріархату, який часто там в інтерв'ю вони казали, що так, як жили їх бабусі, і в них же було до фемінізму, да, оце коли чоловіки там заробляли, а жінки залишалися вдома, і вони втомлюються, можливо, з того, що вони багато працюють, хоча працюють менше, ніж, наприклад, в Україні жінки, і хочуть просто відпочити, мати такий гарний спосіб життя, зайнятися своїм там здоров'ям, своїм хобі, спортом і так далі, і вибирають цей шлях, якщо дохід чоловіка це дозволяє, як це робили їх бабусі, наприклад, тому що бабусі розповідали їм, як це було класно. Тобто вони спробували фемінізм і повертаються до патріархату. І така ж тенденція не тільки в Швеції, я думаю, що вона і в Україні прослідковується, тому що от саме серед дуже молодих дівчат, наприклад, ті, з якими я спілкуюся, там дівчата, наприклад, 19, 20, 23, не всі вони горять бажанням робити якусь кар'єру, обирати бізнес. Багато хто просто хоче вийти заміж і жити на гроші чоловіка. Такий тренд теж з'явився, хоча, наприклад, серед жінок більш старших в їх віці такому не було, наприклад. Да? Жінки, яким зараз там 35-40, вони в свій час дуже хотіли там робити кар'єру, заробляти, там кимось стати і так далі. Да? Тобто я думаю, що це тренд поколінь, він змінюється, і жінки молодші, вони обирають щось інше.
І я думаю, що в суспільствах дуже важливо давати жінці право вибору. Якщо жінка хоче бути успішною, там ставати CEO або відкривати бізнес, треба давати їй цю можливість. І якщо жінка хоче не проявлятися в суспільстві, наприклад, да, і просто бути дружиною і мамою, це теж нормально, і кожна жінка має право вибору. От головне, щоб не скотилося все назад, що у жінки цього права не буде, да, що всі повернуться до минулого. Тому що так, як і чоловік, мені здається, треба відстати від чоловіків, що вони мають там заробляти великі гроші і утримувати жінок. Якщо вони хочуть, вони можуть це робити. Якщо вони не хочуть, то є і інший тренд, коли старші жінки, от зараз там, яким, наприклад, 50 чи late 40 в Європі, вони знаходять молодших чоловіків, і яких вони утримують. Тобто успішна жінка, якій багато років, знаходить молодшого коханця, і він не працює, і він там її розраджує, влаштовує її досуг, там робить масаж ввечері, а вона заробляє гроші. Такий тренд теж існує. І мені здається, що от саме в різноманітті і є це прекрасне суспільство, коли кожен може обрати свій варіант. Тому що дуже боляче, коли, наприклад, є суспільство з якимось стандартом, а людина молода або не дуже не вписується в нього, вона хоче жити по-іншому, але можливості для неї немає. Тому це такий ще цікавий тренд, який показує, що жінки хочуть, якщо повертатись до цього тренду Tradwife, про який ми говоримо, що жінки хочуть жіночності, залишатися жінками, тому що, як не крути, але світ кар'єри і бізнесу вимагає, це до попередньої теми нашого подкасту, вимагає сили, там, да, такої рушійної, вимагає бути такою, ну, на чоловічих енергіях працювати. І коли жінка, наприклад, спробувала це, розуміє, що це їй не підходить, вона хоче бути жіночною, да, і це повернення до своїх істоків. Тут ще б хотіла затронути таку тему, що багато жінок може захотіти цього і в дорослому віці, наприклад, не тільки молоді, а жінка там в свої 40 років, вона багато працювала, втомилася і хоче просто почилити, відпочити, да, знизити темп свого життя, і вона тоді шукає чоловіка, який зміг би забезпечити їй таке життя, і таких пар теж багато. Я думаю, слухачі, якщо подивляться на своє оточення, то вони знайдуть такі пари, які, коли жінка там сказала: все, я втомилася, я хочу вже бути вдома, а ти, чоловік, забезпечи мене. І так, <laughs> і це круто, і я хочу розказати історію, я готувала її для подкасту, історію Маріанни, яка живе у Франції, вона теж нас буде слухати, тому я передаю їй привіт.
Це я. <laughs>
Мар'яна дуже красива жінка, така жіночна, вона, мабуть, одна з найжіночніших жінок, яких я бачила. І вона познайомилася 3 роки тому з чоловіком дуже багатим. Вона теж заробляє гроші і в неї є компанія. Але як вона з ним познайомилася, чому він обрав саме її, я хочу розказати цю історію, тому що багато жінок, вони теж хотіли б мати чоловіка, який їх буде утримувати, а вони не будуть працювати. І постає питання, а де ж його знайти, да, щоб він такий був. І от в чому була суперсила Маріанни, коли вона познайомилася з цим чоловіком, вона показувала йому, що він насправді супергерой, що він такий єдиний, що він вміє робити те, чого не можуть інші. От я бачила на власні очі, як вона казала йому, коли він там забронював трансфер, приватний трансфер на якусь екскурсію, така звичайна рутинна штука, да, як вона йому там дуже довго, ну, хвилин, може, 10, розповідала, який він супергерой, як він це зробив, як він майстерно все обрав, як він все облаштував, як він вміє тільки він. Або, наприклад, у нього там щось вийшло по роботі, я вже не пам'ятаю що, і вона йому там дуже довго розповідала, що тільки він міг так зробити. І вона щиро в це вірить, тобто це не якісь лестощі, і вона нічого не придумує, вона просто бачить в ньому цього супергероя, який може вирішувати якісь побутові проблеми, який може заробляти гроші, який може там проводити якісь переговори, якось рухати вперед бізнес. І вона дивиться на нього очима, як дитина дивиться на Діда Мороза. Тобто це такий супергерой, який стільки всього вміє, який він крутий. І просто якщо на них подивитися, то він прям так розправляє плечі. Так, я супергерой, і йде вперед, і йде заробляти гроші. І от те, як Маріанна надихає його, це просто мистецтво. І, звичайно, він зробив їй пропозицію руки та серця, тому що поряд з нею він ставав кращим, він міг більше заробляти, в нього все виходило краще, да, ніж до того, як він її зустрів. І це підказка жінкам, які хоч хотіли б перейти у формат тредвайф, да, що знайдіть у собі суперсилу, надихати чоловіка, робити його кращим, робити його успішнішим. Да? Дивіться на нього, знаходьте в ньому, щиро знаходьте в ньому ті штуки, яких немає, наприклад, у вас, немає в інших чоловіків, і підкреслюйте це, оці компліменти. Навіть коли спілкуєшся з чоловіками, вони часто кажуть, ну, от я купив нову класну автівку, зустрічаюсь з дівчатами, а вони нічого про це не кажуть. Насправді дівчатам подобається ця автівка, вона крута, да? Але вони соромляться сказати, боже, яка в тебе крута автівка, оце ти такий класний чувак. Ніхто цих слів не виговорює, а чоловікам дуже хочеться. І тому це така суперсила, яку мають жінки, чому б нею не користуватися? Тобто давати чоловікам оце визнання, якого вони хочуть. Це одна з багатьох потреб, яка чоловікові насправді дуже потрібна – визнання. Визнання його досягнень, навіть невеличких. Ми не говоримо про те, що всі мають зустрічатися з Ілоном Маском, але у кожного чоловіка є якісь досягнення. І якщо їх підкреслювати, то вони стануть більшими, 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 і чоловік зароблятиме, зароблятиме, зароблятиме. Якщо побачите на оці пари, які довго живуть, де саме чоловік є breadwinner ом, да, заробляє, забезпечує сім'ю, а дружина залишається вдома, stay at home wife, да, такий тренд в Америці, то там жінка, вона чоловіка дуже підсилює. Коли чоловік приходить додому, то вона йому каже, він розповідає про свій день, а вона йому підсвічує: це ти молодець, що ти так зробив, от тут ти гарний, от ти, я пишаюся тобою. Тобто вона дає йому зворотній зв'язок, і він на цій енергії далі йде і робить ще краще і краще.
Мене от що схвилювало в цьому тренді в Швеції. Я з тобою з усім згодна, що потрібно давати вибір, але мені здається, що такі країні, як Швеція, де, в принципі, патріархат не такий вже й сильний, жінки не знають, ну, дійсно негативні сторони того патріархату, і я бачу, ну, вони не виходять заміж за чоловіків, до яких переходять в утримання, вони не створюють якусь базу, яка може їх захистити, тому що навіть в тому подкасті про Tradwives ми говорили про те, що треба мати якийсь захисний капітал, якийсь або свій такий бізнес, який не треба розвивати, він там просто для підстраховки, якусь квартиру чи кілька квартир, які завжди будуть капіталом. Тут просто жінка думає, що от я перейду на утримання чоловіка, але тим самим вона потрапляє під його владу, і він, ну, розпоряджається її коштами, її життям, і це може погано закінчитися. Тому я хочу звернути увагу, що тут не тільки потрібно надихати чоловіка і так далі, адже ситуації бувають різні, все одно якось перестрахуватися просто необхідно.
І так, тут, мабуть, треба контекст Європи, де пари, навіть якщо вони живуть в громадянському шлюбі, так називаємо партнерство, да, бо в Європі менше людей оформлюють от саме marriage як офіційний шлюб, а більше саме партнерств, то майно, яке їм належить, воно розділяється навпіл. І якщо, наприклад, вони живуть у будинку, на який заробив чоловік, і це всі знають, що жінка на нього не заробила, але при їх розлученні, ну, якщо партнерство закінчується, то жінка отримує половину цього житла, там і автівки, і заощадження, все інше. Тобто жінки більш захищені в плані от грошей після розходу, да, такої пари. І ще є соціальна підтримка, наприклад, якщо людина не працює, то вона може там отримувати хоча якусь мінімальну соціальну допомогу. Тобто в плані фінансів вони більш себе почувають, скажімо так, забезпечено. Але якщо переносити це на українські реалії, то що я бачу, зараз жінки дуже розумні, і вони, коли в шлюбі або в партнерстві з багатим чоловіком, вони Створюють якісь свої маленькі пасивні доходи, наприклад, купують нерухомість або бізнес, який вдають комусь в управління, або інвестують, або якийсь депозит, тобто якісь мають свої такі подушку безпеки. Навіть знаю такі історії, коли жінка звільнялася з роботи, коли починала зустрічатися з багатим чоловіком, і казала, що я роблю це, але мені трохи страшно, тому мені потрібна якась подушка безпеки. І тоді чоловік купує там їй нерухомість або дає гроші, як тільки для неї це як от така страховка, подушка безпеки. Да? І це нормально проговорювати такі речі на початку, не соромитись, тому що ми знаємо, що в нашому світі кохання не завжди вічне, да? І, можливо, люди розлучаться, невідомо коли, невідомо через скільки, мати якусь таку фінансову подушку, це нормально проговорювати це з чоловіком, навіть на його гроші.
Так, що не занурюйтеся просто в тредвайф, якщо вам хочеться. Ну і головне вибір. Тут я також кажу, що можна подивитися про ваші таланти від народження і ваші таланти, в тому числі впливати на чоловіків і закохувати в себе чоловіків. Вони проходять через Венеру. Чим більше ви розвиваєте Венеру, а я і минулого подкасту давала практику Венери, і часто їх даю, і в нас є багато на нашому Патреоні, ви збільшуєте в тому числі свій вплив, не маніпулятивний, а природній вплив на чоловіків. Ви робите так, що поруч з вами він почувається дійсно таким більш енергійним, більш кращою версією себе, і все одно ви хочете обрати партнерство або такий формат, коли він забезпечує, а ви створюєте якийсь внутрішній настрій. Я думаю, це всі правила озвучені, що завжди хвалити свого партнера, завжди його надихати, це підходить для партнерських стосунків. І саме розвиваючи свою власну Венеру, розуміючи, хто ви як жінка, які вам як жіночі якості підходять, як вам краще розвиватися, і в тому числі в партнерстві можна розуміти дійсно, де ваші сильні сторони, щоб людиною не маніпулювати, щоб не дивитися, о, отак у моєї подруги вийшло, я буду робити точно так, але чомусь у подруги виходить, а у тебе ні, тому що розвивати краще свої сторони. І дійсно хтось, як тредвайф, вона дуже успішна, а хтось дійсно буде більш успішний, розвиваючи свій бізнес і будучи з чоловіком у партнерстві. А хтось буде більш задоволеною життям, якщо буде утримувати навпаки чоловіка, який буде створювати їй атмосферу. А хтось взагалі без чоловіка буде щасливою.
Тому отут дуже важливо звернутися дійсно до астролога, наприклад. Ну, я думаю, тут, якщо ви не вірите в езотерику, тут можна звернутися до психотерапевта, який допоможе вам усвідомити свої власні бажання і свої власні способи проявлятися як жінка. А якщо ні, то можна звернутися до астролога і проаналізувати, з якими якостями ви народилися, в які так чи інакше вас буде тягнути, тому що оця історія зі Швецією показує про те, що яким би не було суспільство, яким би не були там норми, все одно люди, жінки, яким по народженню передзначено, що буде більше виходити бути от саме tradwife, вони все одно будуть до цього повертатися і шукати такі способи. І навіть якщо маятник він качається в те, що всі жінки вони мають бути якимось однаковими, він так чи інакше качнеться в іншу сторону.
Так, і хочеться сказати, що важливо поважати будь-який вибір, бо це і формує суспільство. Якщо ми нетерпимі до якогось іншого вибору або терпимі, якщо ми дозволяємо жінкам бути будь-ким, то це і для нас створює таке безпечне середовище змінювати свій вибір на будь-якому етапі. Тобто не бути категоричним і казати, що тільки так і ніяк, а давати варіативність форматів і стосунків, і заробляння грошей, щоб кожна людина могла знайти свій.
Так, це важливо. Де б ви не знаходилися, шукайте свій спосіб проявлення і будьте щасливі.
Угу. Дуже дякую тобі за розмову, Аліна. Бажаємо нашим дівчатам знайти свій шлях.
Так, а я нагадую, що у нас з 15 числа стартує марафон бажань, і ви зможете усвідомити саме свої бажання, виповнити саме свої бажання, в тому числі, якщо це зустріч чоловіка мрії, а в тому числі, якщо це побудова суперкрутої бізнес-імперії. Тож доєднуйтеся і Або обидва бажання.
Або обидва бажання. Не треба обмежувати себе.
Не обмежуйте себе і до нових зустрічей.
Па-па.